Рукавичка Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плихає та й питає: А хто, хто в цій рукавичці? Мишка ж кряботушка, а ти хто? жабка скрекотушка Пустий мене. От їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряпотушка, жабка-скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене. Іди от уже. Їх троє, коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе, мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка, та зайчик побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть мене та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, Зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди у ліс і той. Уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скркотушка, зайчик побігайчик лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде? Та всі в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди у ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скаркотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь на бріть, пустіть мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно, та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку, у ліс і ведмідь. Семе розтало. Та так вже тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.